І ще вище градус напруги піднімає зарубіжна преса. Україна давно не була під таким пильним прицілом найвідоміших іноземних видань, як в останні тижні. Чого очікують від нас тамтешні політики, легко читається в заголовках їхніх газет.
Янукович може відкласти асоціацію з ЄС.
Втішається московський комсомолець.
Прийняття трьох надважливих євроінтеграційних законів, зокрема про можливість лікування засуджених за кордоном, Україна успішно зірвала. Спиною до Європи?
Запитують російські «Новые известия», які переконують, у Києві влада заговорила про те, що асоціація з ЄС країні зовсім і не потрібна.
Київ різко змінив тональність.
Пише «Независимая газета».
Росія може влаштувати газову кризу як акцію помсти, якщо Україна підпише угоду з ЄС, і як акцію примусу до приєднання до Митного союзу, якщо не підпише.
Зазначають журналісти російського видання, називаючи дешевий російський газ сиром у мишоловці.
Захід повинен врятувати українську економіку.
Закликає американський Washington Post. Але спочатку, пише видання, Янукович і його партія повинні прийняти правильне рішення.
Українська невизначеність сприймається в ЄС як перемога Володимира Путіна.
Заявляє The Guardian, британська газета, яка існує вже 200 років. Журналісти твердять, шанси на підписання угоди у Вільнюсі падають, та Україна може балансувати між Європою і Москвою до останньої хвилини.
19 листопада є крайнім терміном ухвалення потрібних законів.
Категорично заявляє німецька Die Welt у статті «Європа ставить Україні ультиматум через Тимошенко». Втім, останнє слово ще не сказано, оптимістично стверджує австрійська Die Presse. І її підтримує в цьому Frankfurter Allgemeine Zeitung.
Тимошенко, можливо, звільнять наступного тижня.
Заявляє газета, і ця інформація, пише видання, йде з ближнього кола президента, а саме від голови українського Радбезу Андрія Клюєва. Втім, часопис визнає: нікому не відомі його мотиви, ніхто не знає, чи вважатиме президент угоду про асоціацію кращим за вступ до Митного союзу з Росією, що зробило б неможливою євроінтеграцію.